Доброго здоров'я, шановні! Ще раз різдвяного, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Ми не збиралися сьогодні взагалі нічого крутити, але E A нас здивували і викатили Year in Review Player Pick. Це party bag так званий, але цікаво те, що тут можуть падати не тільки картки з С Б Ч, які були релізнуті E A в листопаді, а і ще вони додали базові ікони, і це дуже цікаво, будь-яка базова ікона. Мбапіч тут може бути, потім дев'яносто другий, як хлопці мені сказали, Де Йонг, який був в С Б Ч, три Thunderstruck версії. Коротше, багато всього цікавого, і коштує це С Б Ч лише дев'яносто дві тисячі монет. шістдесят сім відсотків лайків на футбіні. Відповідно, що робимо ми? Ми збираємось та крутимо. І перший в нас на сьогодні це пан ем ейч ді Beowulf, також постійний наш глядач і підписник, який надає свої піки, за що йому величезна подяка і F C повага за те, що він сьогодні перший. Бажаю тобі успіхів, друже, полетіли! І це Робін Ван Персі! В нас ікона в першому піці! Слухайте, прикольно! <laughs> Ми, ми вчора скрутили п'ятдесят піків з базовою іконою або Центуріоном. Там були піки гірші, ніж цей Робін Ван Персі. Це непогано! Полетіли. Другий пакетик на сьогодні, точніше, вибачте, пік на сьогодні. Подивимося, що буде тут. В першому був Робін Ван Персі, це був величезний W. Ано другий. Підвисання. Ромеро. Напевно, треба брати Ромеро, і він апнутий. Ну, стати в нього такі собі, але він в С Б Ч коштував точно дорожче, ніж це. І ще й Лозано якийсь живий. Друже, напевно, обирай сам. Я піду, тому що в тебе потужний склад. Так, поїхали. Третій на сьогодні. Let's go, успіхів. М-м, ну, я точно беру Воткінса. До речі, він тобі, ну, замість Тевіса він не зайде. Добре, давай наступний пік. Там можуть бути українці? Ні, напевно. Мудрик, да? Але в нього він є. Опа, ну це вже L. В нас черговий пік, чергова спроба побачити топ-картку, хочу ще ікон. Бажаю успіхів, ен Х Київ. Ано. Окей. Окей, цікаво. Я лишу тобі цей вибір, тому що, напевно, треба брати Фодор і скидати його у С Б Ч. Але мені так напхали за цього Малкома, що я навіть його не буду пікати сам. А, а ну, давай Мбаппе дев'яносто другого. Просто так, щоб поржати, ні? Людині з дев'яносто третім Мбаппе. Ага, вийде? Ні, але це Миколаєвич! Гоу! Але це W! Сюди! Миколаєвич! Всі поважище! Слухайте, ну кайф, коли ти можеш зловити так дешево, так, можливо, навіть ікона, яка вам в склад не залетить, але це все одно прикольно, мені подобається, я такі піки люблю, дає інтрига. Окей, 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 окей. Чергова спроба. Хочу ще ікон. Полетіли.
Слухай. Ну, напевно, Тіаго Сілва, і ти можеш продати компанії і пограти за Сілву вісімсот шістдесят вісім к ти зможеш лишити собі. Так, пан Фішман, ми у вас. Я заряджав вам пік після невеличкої перерви, бо ми думали, чи буде компенсація, чи ні. Схоже, що ні, але пофігу, крутимо далі. Бажаю успіхів. Дуже цікавий вибір. Вау, в мене очі розбігаються. Ван де Бомен, це, до речі, дивіться, який Гуліт Генг. І за нього грає якась кіберкотлета, який там всіх виносить. Він ще й п'ять п'ять може бути. Я б на твоєму місці задумався. Черговий пік, чергова спроба. Давай поглянемо, що буде тут. Максимен. Не п'ять п'ять. І Невіл. Невіл — це була прикольна картка свого часу. Я за неї бігав. Олів'є Жиру. Так, у нас консерва Огетті. Пам'ятаємо, да, що це означає? Тут може бути цікаві картки, бо італійська мова інколи робить дива. А побачимо, чи буде це диво цього разу. Ромеро, Максимен і Оскар. Всіх трьох ми вже бачили. А в нас поки черговий пік на підсумки року. Прикольно, підсумки року. двадцять шостого грудня. Виглядає символічно. Let's go. Окей. І тут черговий раз лишаю вибір тобі. Раджу придивитись до цього Ван Ден Бомена. Так, е- добре, наступний пак, пік, вибачте. І подивимось, чи принесе колпак удачу нашому наступному підписнику. Е- Негреду, Ц Л, Крігер і Тєрі Корнер. Ну, напевно, треба брати Фодор. А, ні, Пеле дев'яносто п'ять не в піках, ти що? The next one. Капелюх, давай роби. Ано. А, ні, це буде точно L. Обирай сам, я думаю, ти обереш рейтинг. А, поїхали. Чергова спроба, наступний пік. Бажаю успіхів. Окей, от дивись, Ван Ден Бомен тобі в склад, я думаю, замість Райкарда зайде непогано. А ми поки рухаємось далі. І тут скромненька команда, можуть зайти картки в склад. А, ні, це буде L. М-м, обирай сам, можливо, Жиру. Опа, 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 заряджає, ано, ано, ано. Ні, не Мбаппе. Ну і це L. Нема кого радити. Ну, Мангаля я брав, напевно, слухай. Так, у нас web application, пан Амар F C. З web application. Ну, може, тут у вебці буде краще падати, якість погана, тож у нас буде багато інтриги. Вважай, ми це з консолі відкриваємо. Давай, бажаю успіхів.
Підвисання. Буде прикольно, якщо розвисне, коли... Ух ти! А це W? Вау! І Тіаго Сілва, і Лі з П С Ж вісімдесят вісім з прикольними статами. Не знаю, який там в тебе склад, але це точно гарний пік. І це теж web application. З вебки що? Краще падає? Оу, я забув вдягнути. Почекай, якщо ти чуєш. Я відвернувся, я не бачу. Я не бачу. Типу, ми відкрили його в моменті. Відкривай! Ану. Опа! Непогано. Лі. Це теж W. Поки відкриємо пік, а потім почитаємо про Starlink. А, ні, оце прям поганий пік. Ну, тут не треба брати Вірса, бо він fodder, але тут от прям зачепитися нема за що. Подивіться, який курсор у нього модний. Одразу видно, молодий хлопець. Я аж заліп на цей курсор. Давай. Зараз скине в Телеграм і скаже, подивіться, як мені насипе. Е, почекай, відкриємо пак і... Фантом, твій пак, твій пік. Ой, це щось взагалі фігня якась, да? Десіла, Монтеро. Я навіть такого гравця не пам'ятаю, якщо чесно. Да, це фігня. Наступний пік. Заряджає, заряджає, знає, як відкривати правильно. Ано. Running down the winds. Са-ла-ла-ла-ла-ла. The Egyptian King. Воу! Хо-хо-хо-хо! Оце один W за сто! Я не знав, що тут може Салах падати, слухайте, але то був W. І Сен Максимен, напевно, як super sub. Або Вірц, якщо super sub взагалі не потрібен. Давай, нащо ти це збираєш, я не знаю, але за контенти всі повага. Ну, да. Не здивували. <laughs> Хай то буде Жиру. Полетіли, наступний пік. Давай, Харді, давай, друже. Тобі потрібно когось ліворуч. А, дуже цікавий набір. Є ікона, але ікона, ну така собі, да? Є Лозано і теж такий собі. І є Гордон ліворуч, але нафіг би він був потрібен. Пан Петрович це трейдер. Дякую за follow, Джмеліс. Тому що сто предметів в трансферному листі. Що тут? Воткінс, Кім Лі і Жиру. Слухай, Ренан Лоді, це W, я спочатку не побачив. Це апнутий... А, що? А, він бере лише fodder. Слухай, я не знаю. Ну, може, в тебе там хтось є на цій позиції. Але Ренан Лоді це точно W, тому що він гарний лівий захисник.
Підвисання. Це може означати щось. Ем, таке. А, я буду, думаю, це... Ну, ми рахували це раз в W, давайте тепер в L. Слава, дякую за follow. Кова. В Кови були? Ні, в Кови не були. Кова. Пан Кова сім. Ого, там ледь не завалив. Хто це? Тренд? Да, бачу Кова. Поїхали. Ого, Нікола Барелла Центуріон! Да! Це W, це прям без взагалі питань. Щось пан, пан завтикав трошки. Опа, розтикав. І полетів, заряджає, заряджає. Глядач з досвідом. Воу! Хо-хо-хо! Глядач з досвідом зарядив і потягнув Ріо Фердінанда. Слухайте, це дуже класна крутилка. Так багато L, так багато всілякої фігні, але можливість витягнути таку картку — це просто щось неймовірне. Я тебе вітаю. Вау, круто. Дякую, Discord. Черговий, чергова подяка вам. І F C повага. Ну що, Альфарет? Давай, зарядимо тобі. Може, і тобі гарна іконка. Девід Бекхем — це не те, щоб супер гарна іконка, але це Девід Бекхем з такого піку. Ну, в тебе там Салах рарний. До речі, слухай, як опція, я б побігав, чому ні? Бекс то є Бекс. Давайте спробуємо підсилити нашу поточну команду. Ні, ну це буде точно L, я думаю, тут Вірц однозначно суто, тому що це fodder. Так, полетіли. Толя, консерва Огетті. Перша консерва була Хренетті. Чи буде Огетті друга вже Гарнетті? А можна цей пік розкидати між роботягами, в кого було три вісімдесят п'ять, а? Єй, будь ласка. Ано. Ем... Сен Максимен не гірший варіант, я буду його, як і казав, через раз писати в W і в L. Джефрі, ви відкриваєте? Є! Джефрі просто тут, на місці, готовий. І ми бажаємо йому успіхів. Стіві Джі! Let's go! Я не знаю, чи він тобі потрібен чи ні, але якщо я з такого піку зловив би Стіві Джі, це був би неймовірний W. Ікона з цього піку апріорі W, якщо це не якийсь Ріно Гаттузо. Опа! Пиріжечок, пиріжечок. Відчуваєте, як пахне? Це легендою пахне. Легенда. Легенда так робить завжди. Він започаткував цю традицію. А ну, чи допоможе йому це отримати топ-дроп? Мемфіс Депай! Вау! Добре, один з трьох е, підсумків року. Ану, Блек.
E A, просто йдіть до дупи. Як таке можливо? Тобто людина в піці, де Ван дер Сар і Тьяго Сілва, буде брати Крігер просто тому, що в нього два інших дублікати. Так, давай одразу ми ці ітоги підсумки року. Бажаю успіхів. Окей, рухаюсь далі, друже, обирай сам, Максимен, то не є погано. Жуніньо, бажаю успіхів в твоєму піці. Вау. Цей є вже новий, але цей шал... Ну, окей, цей не шалений. Якщо б був новий, то було б дуже файно, але цей теж прикольно. Дякую. Друже, наступний пік, бажаю тобі успіхів. Підвисання. Вау, містер Усач. Але, напевно, я брав Максимена. Ну що? Може, думаю, що тобі випаде? Ну, ні, потім Мбаппе не потрібен. А потім Грізман може тут бути? О, ні. <laughs> Вибач. Я побіг. Я не можу на це дивитись. <laughs> Ой, всі габела. Є, монах, полетіли, друже, успіхів. Ну, ну, ну в тебе і так все добре, ти розумієш. <laughs> Наступний пік. Вітальке, бажаю успіхів. Ренан Лоді. Я думаю, треба брати його, обирай сам, але це W. Друзі, на жаль, через об'єктивні причини свій пік я не встиг відкрити на стрімі, тому зроблю це для вас зараз онлайн. Але перш ніж ми це побачимо, я вам пропоную подивитись на дещо набагато цікавіше. Я впевнений, ви такого піку не бачили. Це зловив наш підписник, який спочатку скинув чат, але потім дав дозвіл запостити в канал. Сподіваюсь, він не проти, що я додам це в нарізочку у відео. Просто подивитись на це самі, а я помовчу. Ну, в принципі, якщо ви скажете, що це монтаж, я, напевно, не буду з вами сперечатись, я б сам не повірив. Але я такого не бачив. І не думаю, що десь ще побачу. Якщо ви побачили краще, напишіть де, в кого, коли. Але це наш підписник Бодя. І Бодя Неймовірно. Просто, <laughs> просто вау. Тепер давайте дивитись мій пік для роботяг. Друзі, ось він мій пік. Перш ніж ми почнемо, я хочу ввести такі коротенькі підсумки кожного С Б Ч. Можливо, десь буду наприкінці це робити. Якщо вам цікаво, напишіть мені в коментарях, якщо так. Я не дарма назвав це відео прев'ю найкращий пік року. Все справа в тому, що вісімдесят там, чи дев'яносто тисяч монет це все діло коштує, і співвідношення витрат і отриманих нагород, воно дійсно мене вразило. Тут були топові картки, причому ми їх бачили часто. Той пік, який я зараз вам показав, взагалі неймовірний. І в цілому, реально, якщо порахувати кількість справжніх W, їх тут ледь не більше, ніж було в піці на ікони, при тому, що ми їх відкрили там набагато менше. Тож, я вам раджу виконувати, і навіть якщо ви не збирали, це не так багато. Тут не треба пів збірки на Мбапіча або збірку викидати. Тому покрутити, хто знає, можливо, вам щось паде, ну а собі я по традиції відкрию із нашою улюбленою F C Габела, швидесенько подивлюсь по статах. Якщо буде щось нецікаве, то будемо швидко це діло пролистувати, але поки R три, R один, R один і полетіли. Перший гравець. Фізика вісімдесят два, ні про що не говорить. Defending дев'яносто, окей, це захисник без дріблінгу. Це схожий на Тіаго Сілву, да? вісімдесят pace. Да, окей. Окей, і це вже W, до речі, в мене Ван Дайк tradable. Я думаю, що я навіть зможу за нього побігати. Непоганий початок, рухаємось далі. сімдесят три фізика, то є Габела. Стаміни немає, стрибків немає. Ну, звісно, захисту не буде, дріблінг. Це якась габела ще, яка не крутиться. Добре, передач немає, о, але дев'яносто перші удари. Але пейсу немає. Окей. А, о, це Робін Ван Персі. Ого, ікона в мене є. Слухайте, ну, <laughs> здавалося, що це буде щось гірше, ніж Робін Ван Персі. Цікаво. Добре. Наступний, останній, вісімдесят три фізика, є стаміна, є стрибки. Це буде хтось без дріблінгу, це буде якийсь нападник важкий, тележний. Да, без дріблінгу, композера нема, передач нема, удари як для нападника Габела, але біжить. Гадки немає, хто це. А, ну ясно. Окей. Добре, слухайте, ну в мене теж W. Цікавий пік, я тут швидко перевірив ціну Робіна Ван Персі. Ну в мене там Кенні Далгліш, в мене скоро там буде Мбапіч. І в мене праворуч Салах, чесно кажучи, я не думаю, що мені Ван Персі зайде. Я візьму Тіаго Сілву, суто тому, що я зможу його заграти, побігати і напишу вам потім свої враження. На сьогодні це все. Дякую тим, хто зібрався. Був класний стрім. Сподіваюся, вам нарізочка під каву зайшла. Можливо, сьогодні ввечері буде ще одна, якщо я встигну її змонтувати. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.